Карамель.
Ви взагалі знаєте, як це, як це називається?
Карамель, карамель. Карамелька.
Це, ну,
Слава, пий пиво, пий. <laughs>
гра, гра, граблять серед білого дня.
Не їж сладості, не їж.
Це взагалі я вибирав і. Ну, ну добре.
А кого це цікавить? <laughs>
Їжте на здоров'я, якщо у вас совісті нема.
Ні, совісті в нас, Слава, не було, немає, не буде, понімаєш?
Ну.
А, а сладке, воно кончається швидко, да, Яна?
Прошу, да, ложечку.
Ну, щас ми. Та зачем нам ложечка?
Да, да. Такого, що-
Столову, може, зразу.
Та я знаю, я оце хочу попробувати, що воно таке.
Ну давайте, я вже жду, в мене. з-
Та що, та... Яна, там пиво ще є?
Та є в мене пиво, но я, я ж не буду пиво з тортом.
Є, Слав, дать тобі?
М. Виключай камеру.
Да. Ну все, помахали всі дружно ручкою. Ми уїжджаємо, <laughs> щоб не наблюдати за цією картиною.
Як їх будуть забирати, да?
Да, як вона буде від нас уїжджати. Пока. Ашан розмірами як седьмой кілометр в Одесі. <laughs> Дня мало, щоб його обійти, да? Ой, Юля, знаєш, то хлопці є своїх дівчат, возять в ці, як вона називається, у романтичні подорожі там десь в Єгипти, на Балі, там на Гаваї, а я тебе привезу у Польщу в Ашан. Ти подивись, що ми тут можемо накупляти почки, печені, які тут ребра.
Легке серце, язик.
А ще дивись, помниш, у тебе була мрія <laughs> нездійснена в Італії. Зараз я тобі покажу, доковиляю трошки. Диви, тут є ратички в шкурі. Воно такі ці.
Що, що, що там є?
Ну, ці ратички тільки в шкурі, поняла, бо ми ж в, Іта...
Ой, а вот это вот с косточкой.
ми в Італії шукали, щоб е, ну, вони шкуру знімають з усього тут. Ну і понеслася, це, це йому ні кінця, ні краю.
Ну, от хорошего сала все равно.
Немає тут. Цьому магазину нема ні кінця, ні краю. Покажи, покажи ще раз. Там я понял. Ну все, відділ, все, що віддається там за, за копійки, да? Що, мам, ти засняла вже? От. І тут люди не стісняються від багатого до бідного, тут всі тут.
Ваня, постав, ми зараз підійдемо і все будемо робити.
Це ж ця полтавська, да, чи яка вона там? Як все, як у усіх магазинах, нема ніякої різниці. Там фрукти, овочі, колбаси, балабаси, сосисочки, смасішечки. Ну, а отут, щоб ви так понімали, просто написано так, типа. Кухня, кухня України. Чи українська кухня. І починається від сухариків до іриски.
Дом молока, згущеного, живчик і все остальне. Ваньок пробігає. Але я бачу, що етикетка з хлопчиком оця помінялась. Це в мене було любиме згущене молоко, але була синя упаковка завжди. Зараз зелена. Чого? Не розумію.
Конечно. А живчика вам?
От, сухарики. Ну і понеслась тут все повністю українська. Е...
Ну, є пиво.
А, але ж бачите, навіть прапор України, да?
Живчик? Да.
Я зараз заплачу.
Сацебелі воно.
Немає цей, немає Вінниць, не, немає вінницької гірчиці.
А де ти бачиш сацебелі?
Ви представляєте? А фірма це що, Верес?
Да, сацебелі.
Да.
А що таке?
Ще Торчинська дуже хороша. Чумак, будь ласка. Херсон на связі. О. А от гірчиці Вінниць, Вінницької немає.
Чесничний.
Є тільки Верес з, з хроном. А от іменно.
Ну, можна хоч цей взяти.
Та давай, конечно, візьмемо хоч попробуємо. Може, я, може десь знайдемо пізніше, але я щось сумніваюсь. Бо Вінницька, вона і в Африці Вінницька. Це так само, як і вінницький майонез який. Так, а що у нас тут далі? Це китайці, да, пішли?
Ось сюди сацебелі.
Суші. Жіночка, ви з якого села приїхали?
Та встань.
Що ви дика така, що ви на все кидаєтесь десь? Вона тут ізюм, шмізюм, вона все що не дві, в неї руки, я не знаю, вона не знає, за що хвататися. А мак кілограмами, ви бачили, як продають? Да?
Мак мільйони. Мак мільйони, це вже все перемелений, Слава.
Да.
Ну, от мак такий продається. Ай,
Ізюм по пів кілограма упаковка. А є воно кілограмове. А це що? Це...
ну, це ж типа от это, як забула, як вона ця ягода називається.
Це що ж написано?
Та ні, це фірма.
Ну, в общем.
Без очків не бачу.
А казали, тьотя живе в Європі, в Італії, все бачила. Вона тут як... Дика, дика.
Да?
Я таких великих упаковок не бачила.
Диви.
Одна така, Слава, одна така.
А.
Ну, що та, що та.
О, оце. Ну це я тоді, да, від цієї з ума чуть не зійшов.
Хороша. Да. Я взяла тобі одну таку, одну таку.
Ага. Дякую.
Ну, це.
Ну, от хто спрашивав, яка вкусна колбаса в Польщі, ну, это типа от.
Ось сюди, оця.
А оце так вообще, по-моєму, да? Да.
Ну, і ця, і та хороша.
Я просто, знаєте, як я, я назву це відео «Дикарі». <laughs>
Подожди, Слава, бо це було одне, було
Я розумію, що це, що ми тільки... Ми пройшли, щоб ви поняли, тільки три ряди, а їх тут ще п'ятнадцять. То це ви можете уявити, що це буде? Наверно, може, дивіться, треба було тачок п'ятнадцять брати з собою, да? Бо нам же щось одне буде мало. Горіхи, шморіхи, ну, в общем. Що я колись Юлю привезу в Польщу, і вона тут, не дай Бог, загубиться, я буду сто відсотків знати, де її знайти.
Дивись, оце холодне.
Я буду знати, де її знайти.
Ось, о, холодне.
Юляша. Дивися. Комашечка сюди.
Ти тільки поглянь. Ти тільки сюди поглянь. Я думаю, да? В тебе зараз душа розірветься і назад складеться. І це тільки малая часть, бо тут йому нема ні кінця, ні краю. Тільки мене одно цікавить, чого в Італії, де ми живемо на морі, ціни на рибу і кількість риби в рази менше, ніж ось в Польщі, <laughs> де немає навіть ставка, по суті. Ну, озера тільки. Дивіться, які тут. Та, це ну вообще просто отрыв фляги, як Юля каже. Я не рибоєд, і то ми вже риби мені захотілося. А що казати там вже про червону, то це взагалі.
Глянь, а у них риба недорога.
А я тобі про що й кажу, то хто із нас біля моря живе, поляки чи ми?
Та це взагалі.
<laughs> Юля, хочу передать тобі привіт. Сказать, як сильно я би за тобою скучав, якщо б не оця ковбаса, оця гірчичка, дивись, що це таке береш, накручуєш, чим побільше, тим краще. І м. І пивко, пивко, воно не фільтроване. М. Чи ти, це- я, Яні каже: "Яна, хватить йому одної сосиски на ніч, не треба, каже, вже, вже валить, я не знаю, друге чи третє пірожне". Мовчки тако сіла собі сидить і, і наминає, поки ми тут балакаємо, туди-сюди. <laughs> Якщо б Яна не сказала: "Ну як вам ця трубочка?", Вона: угу, угу. Понятно, що угу. Заходить трубочка, аж, аж засвистіла. Ой.